Слава Богу. На закінчення служіння я зачитаю Слово Боже, написано послання апостола Павла до Коринтян, перше послання, третій розділ, з першого вірша по дев'ятий. Перше послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ із першого вірша. І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете. Бо ви ще тілесні, бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні? І хіба не по-людському робите? Бо коли хто каже, я Павлів, а інший я Аполосів, то чи ж ви не тілесні? Бо хто ж Аполлос, або хто то Павло? Вони тільки служителі, що ви вірували через них, і то скільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить. І хто садить, і хто поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле і Божа будівля. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дорогі друзі, апостол Павло, засновник цієї церкви, він той, хто народив цю церкву за повелінням Господнім. 1,5 року він проживав в цій місцевості, коли народжувалася ця церква. Коринф одне і не з найкращих місць. І славу воно не носило найкраще. Скільки потрібно було Павлові повертатись назад для того, щоб знову і знову десь повертати ось цю церкву в русло християнства. Навіть пишучи це послання, приблизно 2 роки пройшло. Він цю церкву заснував у другій місіонерській подорожі своїй за повелінням Господа, який сказав про те, щоб він ішов у це місто. А це місто повне ідолів, повне розпусти. І ви знаєте, де каже Господь, де збільшився гріх, там заряснішала Божа благодать. І ось каже Господь Павлові про те, що я маю в цьому місці людей. Тобі потрібно працювати, і він залишається тут 1,5 роки, він знаходить людей, Акилу і Прискилу, подібного ремесла, яким займався він. І він навчає в синагозі перше, він говорить з євреями. А після євреї почали противитись Божій волі, і він каже, відтепер я йду до поган. І він починає навчати коринтян, розповідати їм про Господа. І ось ця церква народжується.
Опісля пише це послання він з Ефесу, це приблизно 55-й рік нашої ери, а він тут в цій церкві приблизно 4 роки. І здається, за 4 роки мало би щось помінятись, ні? Ну, коли дитина народжується, вона маленька, ви біля неї ходите, і коли вона має вже 4 роки, вона говорить якісь слова, ви розумієте? Вона вже говорить, що вона хоче їсти, і апостол Павло пише це послання як до дітей, розуміючи, що за віком, де він каже, ви би мали бути іншими, ви би мали вирости. І я думаю, що із болем він пише це послання. І починає його словами: брати, каже, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до немовлят, як до тілесних дітей. Я хотів би сьогодні, щоб ми побачили самі себе. Якими ми є, духовними чи тілесними. Але готуючись до цієї проповіді, я ще той тиждень і цей, і думаю, ні, Господи, я не можу говорити. Ну я не можу говорити, тому що я тілесна людина. Буквально на днях в розмові по праці, якій ми працюємо, чоловік дають мені телефон, кажуть, не говорити. Я з ним говорю, і чоловік починає на повишених тонах до мене говорити, я зриваюся і теж говорю. І потім я розумію, Господи, ну мені далеко. Ну я не такий, якби я мав бути. І я, читаючи це послання, розумію, Павло пише церкві і каже, ви би мали бути інші, на іншому рівні. Що перемагає сьогодні в мені? Тілесне чи духовне? Ця боротьба є на протязі всього життя. І коли читаємо в посланні до римлян, апостол Павло, він у 7 розділі із 14 вірша і нижче пише про те, що я роблю не те, чого хочу. Я, каже, знаходжу в собі те добре, але робити цього не можу. Я думаю, якщо Павло такий чоловік, і він не може, то що я? Грішна людина, яка помиляється кожного дня. Я хотів би повернути ще назад. А це в книгу «Вихід», я читаю її зараз. Дуже, дуже чудова книга, друзі, коли ви почнете читати її. Господь десь основує свою церкву чи свій народ, Він навчає її. Він там навчає цей народ всього, що має бути. І дивіться, ви знаєте, коли Бог кличе Мойсея і з Мойсеєм говорить і відкриває Мойсеєві таємниці, він говорить про одну річ. В будь-якому, чи в творінні ось скинії, чи Жертвівника, чи оливи, чи того запашного кадила, яке мало бути. Він каже йому: дивись, зроби точно за зразком. Не просто в загальній фразі, але в кожній речі, в якій він каже, Бог каже Мойсею, дивись, зроби за зразком. Він розуміє, що ми люди, знаєте, ми звикли щось додати своє. Ну, якось удосконалити або прикрасити щось додати свого. І Бог каже Мойсеєві: Мойсей, зроби скинію ось такою, ось така буде її ширина, ось така довжина, ось таке буде святеє святих, ось такі херувими, все зробиш. І він каже йому: дивись, зроби за зразком. Здається, Бог такий меркантильний. І йому так конче все було би доточно. Але Бог хоче, щоб в цьому був послух наш. Він хоче нас навчити послуху. І ось буквально сьогодні ранком я читаю із книги «Вихід», із 32 розділ. А цей розділ розповідає, коли Мойсей 40 днів перебуває на горі, у присутності Божій. Там десь трохи нижче знаходиться Ісус Навин, народ Божий знаходиться вдалині. І ось народ чинить ідолопоклонство. Вони приходять до Аарона і кажуть: нема Мойсея, він десь забарився. А це 40 днів, ну невеликий відрізок часу, 40 днів. І вони кажуть: ми не знаємо, що трапилось з Мойсеєм. Можливо, Бог забрав його, можливо, щось інше. Дивись, зроби нам Бога, богів, і ми будемо їм поклонятись, і ми будемо говорити, ось це ті, хто вивели нас із Єгипту. Аарон бере, знімають вони свої золоті прикраси, формує золоте теля, вони поклоняються йому, вони веселяться, для них це свято. І ось Бог веде розмову з Мойсеєм там на горі. І опісля каже Бог до Мойсея: Мойсей, зійди на долину, тому що народ, який ти вивів, твій народ, він каже, вони зіпсували. А Мойсей несе дві таблиці кам'яні в своїх руках. Бог там дав закон, Бог зробив ці таблиці. Він дає ось цих 10 заповідей. Мойсей сходить з гори, Ісус Навин нижче цієї гори. Він каже, чути гомін в таборі, люди до бою рихтуються. А Мойсей каже, ні, це не крик людей, які до бою. Зараз побачиш, що є. Він приходить, народ веселиться. Бог говорить, і Мойсей каже до Аарона, до брата свого, каже, що ти зробив з цим народом? Для чого ти це робиш йому? І Аарон каже, я не зробив, тому що цього хотів, але мене змусили, прийшли і сказали, треба і все.
І ось Бог, і ось Мойсей кличить людей, каже, хто за мною, станьте на мій бік, і весь все плем'я Левія стало, він сказав, припряжіть меч, і тепер вбийте кожного брата, не змилосердіться. І пройшовши з одного кінця в інший, повернувшись, вони побили 3000 людей. Опісля, це милосердний чоловік. І ось опісля каже Мойсей, це 30-й вірш. Мойсей повертається назад на гору до Господа. Він каже цьому народові, я піду. Може, я впрошу Господа, бо перед тим Бог сказав, я зітру цей народ. Бог запалився гнівом, ревністю про те, що цей народ почав блудити. Він каже, я зійду, я зітру цей народ. І з тебе виведу інший народ. Мойсей заступається там. І ось 30-й вірш із книги «Вихід», із 32 розділу, бо Мойсей піднімається до Господа і ось каже, і сталося на завтра, і сказав Мойсей до народу, ви згрішили великим гріхом, а тепер зійду я до Господа, може складу окуплення за ваш гріх. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав, озгрішив цей народ великим гріхом, вони зробили собі золотих богів. А тепер, коли б ти пробачив їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. І промовив Господь до Мойсея, хто згрішив мені, того витру із книги своєї. Тепер іди, провадь цей народ туди, куди казав я тобі. Ось мій ангел піде перед лицем твоїм, а в день кари моєї покараю їх за їхні гріхи. І Господь ударив той народ за те, що вони зробили теля, яке Аарон учинив був. Друзі, до чого я? Здається, за цей відрізок часу виходу народу Божого із Єгипту аж до цього місця під цією горою, народ би мав зрозуміти Божу присутність. Мав би бачити, яка була у стовпі хмари, у стовпі світла вночі. Здається, їхній рівень духовності мав би кожен день зростати. І вони би мали ставати краще. Но тут зовсім по-інакшому люди зіпсулись, людина зіпсулась і чинили те, що понесли покарання. Господь Мойсей іде на цю гору, і він складає, каже, може я складу жертву за вас. Може я впрошу Боже обличчя, щоб Бог простив ваш гріх.
Друзі, тут йдеться про те, що без молитви покаяння немає прощення, без визнання цього, що ти грішник, немає прощення. І Бог, Мойсей приходить до нього і каже, вони згрішили, можеш пробачити їм це. Він приходить для того, щоб заступити і стати тим ходатаєм за свій народ. Колись в майбутньому прийде інший, кращий, із кращою жертвою, якої вистачає для нас з вами. Ісус, принісши одного разу на схилі віків, віддавши своє життя, принісши себе у жертву. Подібно до Мойсея, який тоді на цій горі просить Господа, щоб Бог простив їм. Бог каже, я прощаю, але наказання за гріх він буде. Друзі, пам'ятаймо, що за всякі вчинки, поступки нашого життя приходиться відплата. Подібно із днів життя Давида, якого ми часто згадуємо, та він приходить ось Натан і каже, Бог простив тобі, але меч, він не забереться із дому твого. Скільки прийшлось пожати Давидові і за вчинок свій. Я думаю, якщо би його в старості запитати, Давид, а вартувало воно всього цього? Вартувало про те, щоб син брати вбили, брат брата вбив, брат знеславив сестру, син переслідує батька, ти живеш по наметах, ховаєшся по ямах такий. Чоловік, вартувало би цього. Я думаю, що в старості Давид би сказав, ні. Все це тільки тимчасове, яке приходить і проминає. А ось кара за вчинений гріх, вона мала наслідки. І Бог каже до цього, до Мойсея, я витру тих, хто згрішив, і я покараю тих, хто згрішив цим гріхом. По невдовзім часі в домі Аарона помирає двоє синів. І він несе ось те, що було, вони принесли інший вогонь, і Бог умертвляє цих двох синів, які були священниками перед Божим обличчям. Який наш духовний ріст? Як ми духовно зростаємо за цей відрізок часу, скільки років кожен із нас має. Хоча духовний ріст, він не залежить від нашого віку. Ми можемо мати і 80, і 20 років, і 10 років. Воно не залежить від цього, а залежить від наших тісних відносин із нашим Господом.
Що з того, що ми можемо 70 років приходити в цей дім Божий, якщо ми приходимо сюди і виходимо такими самими, і нічого не міняється? Воно нічого не додає нам. Апостол Павло пише у посланнях до Галат, у 5 розділі з 16 вірша, кажучи, верніше з 15-го, 6 розділ послання до Галат, він говорить церкві: коли ви гризете та їсте один одного, глядіть, щоб не знищили ви один одного. І каже, ходіть за духом, і не вчините пожадливостей тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечисть, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завиди, п'янство, гулянки, подібне до цього. І ось апостол Павло підкреслює, я про це попереджую вас, як і попереджував був. Хто чинить таке, не успадкують вони Царства Божого. Десь підсумок почутого і сказаного, про яке апостол Павло до Галат каже, я це вам говорив на початку. Це не щось нове. Воно вже було, я вже вам це говорив. Хто живе ось так, хто поступає, хто чинить за тілом, живе по тілу, подібно як каже Павло до Коринтян, ви живете за тілом. Ви мали би бути духовні і духовно зростати, але ви живете за тілом. І ось апостол Павло в Галатах каже, хто чинить таке, я це попереджував, попереджую, вони Царства Божого не унаслідують. Таким людям немає місця в Царстві Божому. Такі люди не зможуть там бути. Коли немає духовного росту, значить ми духовні каліки. Я не знаю, чи в Царстві Божому будуть духовні каліки. Я не думаю, що там хтось буде, маючи якусь ваду, духовну ваду. Я думаю, що там будуть досконалі люди. Апостол Павло продовжує і каже, я вас годував молоком, а не твердою їжею, ви не могли її їсти і тепер ще не можете. Бо коли заздрість та суперечки між вами. Апостол Павло в Галатах перечислював це і говорить про те. Коли заздрість та суперечки, люди сперечались, за цей відрізок часу церква в Коринфі мала би зрости, мала би стати на духовний рівень вище, на щабель вище до Господа, вони опустились на щабель нижче.
Між вами є суперечки. Більше того, Павло каже, мені неприємно, бо прийшли брати від Хлоїн і мені розповіли, що ви ось так живете і ось так поступаєте. Коли ви читаєте це послання до Коринтян, ми знаходимо, що люди хвалились тим, чим, каже, навіть люди світу цього соромляться. А ви вважаєте це за норму. Це ненормально. Я не думаю, що Павло навчав такого. Я не думаю, що він вчив жити ось таким життям. І я вірю, що основуючи цю церкву, яка народжувалась в муках, де Павло терпів не один раз тілесні рани, болі, де він одного разу пише, хіба я надармо змагаюся? Хіба надармо я терплю різні муки, коли мене каменовано, коли розбивався корабель, коли я в голоді, в холоді, і все це я роблю ради одного, ради імені Ісуса Христа. І він каже їм, коли є між вами ось це поділення, коли є ось ці суперечки, коли ви обрали собі якихось духовних лідерів, поділили церкву і сказали, ні, ми Аполосові. Він гарний красномовець, він гарно промовляє, він має авторитет в слові, ми будемо за ним. Хтось говорив, ні, ми Павлові, тому що він основував церкву. І ось перші початки від нього, ми будемо його. Були люди також, які говорили, ні, ми Петрові, тому що він стовп церкви. І апостол Павло говорить їм, хіба кожен із вас, ось цих братів, служителів, хіба ми помирали за вас? Хіба ми були розп'яті за вас? Чи Аполлос, чи Павло, чи інший, чи ми, каже, помирали за вас? Хіба не Ісус помер за вас? Хіба не Він був розп'ятий? Хіба я не прийшов для вас звіщати вістку Євангелії? І то Він каже, не в силі слова, не в премудрості, не для того, щоб премудро говорити, тому що ви не були здібні тоді приймати це Слово Боже. Я говорив для вас на зрозумілій мові. Я говорив для вас не вибраними словами людської мудрості, а звичайними на вашому духовному рості, десь на вашому духовному наверненні. Тому він каже, я вас годував молоком. Ніхто новонароджених дітей не годує твердою їжею. Ви не намащуєте їм хліб і не даєте їм ковбасу, тому що ви так снідаєте, і ви кажете, окей, і ви будеш так їсти. Ви знаєте, що є час, коли це немовля росте, ви годуєте його молоком, а після ви годуєте твердою їжею. І апостол Павло каже, коли в природі так відбувається, це нормально. Але у вас відбувається по-іншому, вас назад потрібно годувати молоком. Ви назад залишаєтесь в старому. Ви тільки прийшли до Господа і все, і ваш духовний рівень ноль. Він пише це послання, він каже про те, що це вибрані і посвячені.
Читайте це послання, наскільки в ньому духовний зміст. Пишучи це послання, апостол Павло каже, ви духовні, ви обрані, ви посвячені, ви церква Бога живого, но ви дуже швидко повернулись назад. У посланні до Галат він каже, ви нерозумні Галати. Хто вас навчив, почавши духом, закінчуєте тілом? Ви знову повертаєтесь назад, тому Господь. Тому Господь пише, коли дає Мойсеєві зразок скинії і зразок всіх речей, він каже, дивись, зроби за зразком. І коли пише книгу «Повторення закону», він ще раз Мойсей нагадує поколінню наступному, щоби так було, щоб ви так поступали. Більше того, він каже для цього народу, ви зробите собі пов'язки, на тих пов'язках напишете ім'я, і воно буде на ваших руках і на вашому чолі, щоб ви могли це пам'ятати, і щоб ви могли знати це, тому що ми звикли забувати. І ми дуже швидко звикли повертатись назад, подібно до цього народу в пустині, який 40 днів немає Мойсея, і вони кажуть, ні, давайте повернемось назад, ми зробимо золотого тільця, якого вони бачили в Єгипті, і ми скажемо, це ті боги, що тебе вивели із звідти. Який духовний ріст ось цих людей, коли Божа присутність, Божі чуда вони могли бачити. Вони жили в цьому, вони бачили манну, перепелиці, море червоне розступилось, 10 кар. У Єгипті було свідченням Божої любві до цього народу. Бог хотів показати цьому народу свою силу, бо після він каже колись, напише про те, що дивіться, щоб грішачі не прийшли ось ті покарання в Єгипті на вас. Народ Божий жив дивним чином, я ще раз кажу, коли читаю цю книгу «Вихід», коли ось цих 10 кар, коли народ Божий проживає в Єгипті, в території Єгипту, живе в країні Гошена, це недалеко від Єгипту. І ось єгиптяни кожен день цих 10 кар, вони несуть страждання, а в домах Єгипту процвітання, їхня худоба, їхнє поле, їхнє майно, їхнє життя, все зростає. Тим чином, ці люди мали бачити Божу присутність. Но прийшов невеликий відрізок часу, і цей народ каже, ні, нам потрібно повертатись назад, нам потрібно обрати богів, які би слідували за нами. Друзі, ми так швидко можемо зійти з шляху слідування за Господом, коли ми не пробуваємо в цьому духовному слові, коли ми не читаємо його, коли ми не зростаємо духовно, коли наш тілесний намет не руйнується з дня в день і не відновлюється небесний. Коли наше гріховне не помирає з дня в день, а має народжуватись, тілесне не вмирає, а має народжуватись духовне. І тому я розумію сам собі.
Ну, кажу, мені не варто ставати сюди, Господи. Ті люди, які зі мною працюють, вони бачать мене. Вони бачать, як я скоро запалююсь. І я це говорю, що я по правді розпалююсь, не тому, що я хочу злого, я хочу доброго. І говорю, якщо ви раз взялись за роблення, робіть це добре, робіть помалу, але добре. А воно виглядає, що це зовсім не так. Я розумію, я в цьому не правий. Я розумію, що мій духовний ріст досить маленький. Мав би я духовно зростати, тілесно, цей тілесний чоловік мав би помирати з дня в день. Тому апостол Павло пише про те, що вас потрібно назад повертати, і вам потрібно ось це духовне молоко. Я хотів би, щоб ми ось цим духовним молоком кожен день питали. В ньому є сила. Ви знаєте, ви можете зростати, але якщо без цього Слова Божого ви виростете просто тілесними або духовними каліками. Коли ви в ньому не пробуваєте, коли ви не годуєтесь цією їжею, коли ця повсякденна їжа не є у вашому житті. Ви просто духовні каліки. Ви можете вирости над духовним каліцтвом. Апостол Петро, пишучи своє послання, 1 Петра, другий розділ, говорить такими словами. Перше послання Петра, другий розділ із першого вірша. Отож, відкладіть усяку злобу, всякий підступ, лицемірство, заздрість і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. Це заклик апостола Петра для того, щоб рости. Подібно як Павло закликає до духовного молока, так закликає апостол Петро, пишучи розпорошеній церкві про те, що вам потрібно ось це відкласти і взятись за те, щоб зростати. Вам потрібно жадати щирого духовного молока. Вам потрібно виростати, якщо ви спробували, що добрий Господь. Якщо ви зробили ось цей перший крок назустріч до Господа, вам потрібні наступні кроки. Церква в Коринфі зробила ось цей перший крок. Вони прийшли до Господа, вони визнали свої помилки, але вони залишились на тому рівні. Вони не бажали зростати, вони не бажали навчатись, вони не бажали вживати ось це духовне молоко, щоб з часом перейти на тверду їжу.
Який, вдаривши тебе по щоці, ти поставиш іншу. Коли тебе будуть лихословити, ти не будеш лихословити взаємно. Це інший рівень, набагато вищий. До цього рівня мені ще потрібно ого, як рости. Для того, щоб змовчати, коли потрібно. Для того, щоб справді, друзі, виявляти ось цей духовний ріст. Тому каже апостол Петро, якщо ви спробували, що добрий Господь, ви скуштували цієї доброти, прийдіть і беріть, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного. Його відкинули люди, але вибрав Бог. Приступайте до нього, слідуйте за ним, ідіть за ним, приходьте за ним, беріть, читайте це Слово Боже. В ньому ось це духовне молоко, ця духовна їжа, в якій, читаючи і споживаючи її кожен день, ви виростаєте, ви стаєте кращими. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб з дня в день ось це тілесне, воно десь вмирало, а з дня в день ось духовний чоловік, він зростав. Щоб ви могли духовно зростати, щоб ви могли стати на інший рівень, кращий рівень. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь. Помолимося.